Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні буде така цікава практична робота, перевірка реостату. Це такий був змонтований реостат навантаження для налагоджувальних робіт. Відповідно, він складається з чотирьох секцій, які з'єднані послідовно. Отже, давайте перейдемо до перевірки та тестування даного реостату. Покажу, яке обладнання буде тут використовуватись зараз. Ось так я налаштую камеру. Так, у нас, відповідно, буде налаштовуватись блок живлення потужний. На виході в нас даного блока живлення напруга становить десь близько 80 вольт постійного струму. Максимальний струм навантаження 50 А. Також будуть слугувати ватметри змінного струму, постійного струму і також DC-DC перетворювачі. Ось брошурка даного ватметра змінного струму у нас. Далі у нас тут є перетворювач JUNTEK, ось перед нами його характеристики. Зараз переглянемо. Це наша моделька марки серії 8900. Наша модель, дивимося ось на малюнку, модель DPH 8920. З вхідними характеристиками від 20 до 110 вольт постійного струму. На виході у нас від 0 до 96 вольт постійного струму. Максимальний струм на виході 20 А і вихідна потужність 1920 Вт. Ось такі характеристики даного DC-DC модуля. Тут є налаштування різні ось і так далі. Отже, давайте перевіряємо наш реостат. Увага на екран. Так, вмикаю я, подаю напругу. Так, увімкнувся наш ватметр. Вмикаю блок живлення. Ага. Ще потрібно увімкнути сам ватметр. Як ви бачите, вхідна напруга становить 107 вольт. Чому така напруга? Тому що, відповідно, там стоять конденсатори постійного струму, і вони підвищують напругу. За рахунок того, така напруга 105 вольт, а максимальна тут напруга близько десь 75 вольт. Отже, як ми бачимо, у нас по нулях показує ватметр постійного струму. Ось так. Зараз я все налаштую, всі камери. Так. Ватметри всі видно і наш реостат видно. Отже, увага, починаємо наше тестування. Збільшуємо напругу ми на виході даного перетворювача. Отже, дивимося. Давайте збільшимо напругу. Так, встановимо. Ну от, 21 вольт. Як ви бачите, у нас на виході 21 вольт, струм становить 5,7 ампера. Навантаження даного реостата. На вхід у нас приходить напруга 102 вольта постійного струму, 1,45 ампера, 145 Вт. Від мережі у нас такі показники: 142 Вт, 1 ампер і 212 вольт. Збільшуємо далі ми напругу на виході у нас. Дивимося постійного струму. Ну, давайте виставимо ми десь 40 вольт. Як ви бачите, 40 вольт у нас на виході постійного струму 11,04 ампера.
На вхід у нас показує такий результат: 73 вольта входить і 5,1 ампера, 360 Вт постійного струму. У нас від мережі 210 вольт, 3,3 ампера, 514 Вт, Power Factor 0,73, частота 49,9 Гц. Ось, як ви вже почули, можливо, увімкнувся кулер охолодження даного перетворювача. Так, збільшимо зараз напругу на виході. Ось так, 55 вольт. Ну, зараз ми збільшимо, щоб встановилось так. Дивимося. От, в межах 50 вольт, 12,8 ампера, як ви бачите. У нас такі показники тут на вході: 8 ампер, 56 вольт, 436 Вт. Від мережі у нас 210 вольт, 4,7 ампера, 720 Вт. Далі збільшуємо максимальні у нас можливості даного перетворювача. Отже, як дивимося зараз, спробуємо підвищити. Як ви бачите, 15 ампер у нас тут 63 вольта, показує 15 ампер 63 вольта. На вході у нас 12,4 ампера, 88, 90 вольт, 1135 Вт постійного струму. Наголошую, більше кіловата вже. Тут у нас такі показники. 1 кВт від мережі, 6,1 ампера, 205 вольт, Power Factor 0,83 і частота у нас 49,9. Отже, це, мабуть, максимальні можливості. Спробуємо ще збільшити. Ні, бачите, я вже от виставив 96, воно скидає максимальний результат 15,3 ампера, що можна видавити з даного відповідно трансформатора і також з цього перетворювача. Як ви бачите, він можливо і більше характеристики взяти, але ви дивитесь, 15,4 ампера, 63 вольта в нас на виході, на вхід у нас 69 вольт, 12,4 ампера, 919 Вт. Ось такий результат. Так, ну ще можна перевірити ось на нагрів. Увага на екран. Дивимося. 165 градусів, як ви бачите, 165 градусів, тобто можна використовувати його як обігрівач ще ось. Обігрівати приміщення. Ну, зараз ми спробуємо вимкнути. Увага на екран, вимикаємо. Як ви бачите, я вимкнув. Що у нас показує? Температура 155 градусів. Ось, 155 градусів. Ну, тут у нас не гріється, 30 градусів, відповідно, наш перетворювач, там кулери охолодження працюють. А цей реостат нам видає, як ви бачите, 150 градусів. Можна прогрівати приміщення, тобто увімкнувши так. Ну, він в мене буде використовуватись для налагоджувальних відповідно робіт, включаючи секції почергово. Ну, давайте ще раз увімкнемо. Увага на екран. Вмикаю під навантаженням. Увімкнув під навантаженням, як ви бачите, такий результат. 15,5 ампера, 60 вольт постійного струму, 1170 Вт, 13,1 ампера, 85 вольт постійного струму. Від мережі в нас 1000 Вт, 1 кВт, 1,1 кВт.
6,3 ампера, 201 вольт змінного струму. Такий у нас результат. Ну, ще раз вимкну. Так, вимкнув, замірюємо не напругу, а відповідно, бачите, 170 градусів, 173, ну майже до 200 ми дотягуємо градусів. Такий у нас результат показує даний реостат. Ось. Так що все працює, і даний перетворювач працює. Зараз ще раз продемонструю. Отже, увага на екран, вмикаю. Так, максимальний результат. Спробуємо збільшити. Ага, вже у нас тут не збільшується нічого. Максимальний результат. Ось ще раз. Увага. О! 15,4 ампера, 60 вольт, як ви бачите. Ну і там у нас ось такий результат. Отже, так все працює. Таким цікавим, мабуть, було відео. Коментуйте відео, підтримуйте своїми коментарями. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!